Радіо UA Чикаго.
Друзі, з вами знову Радіо Чикаго. Ми повернулися не самі. З нами імміграційний адвокат Maksym Lodzhuk. І будемо ми зараз говорити з Максимом про те, що Сполучені Штати продовжили тимчасовий захист для українських біженців до весни 2025 року. Максим знає більше деталей, тому тобі слово.
Дякую, Дмитро. Ну, спершу хочу сказати дякую за те, що запросили. Велика честь. Давно
Для нас честь дізнатися актуальні новини, тому що це от сьогодні буквально вийшло, і так сталося, що ми з тобою сконтактували, і ти мав змогу до нас завітати. Тому давай розказуй без зайвих, знаєш, таких ліричних відступів.
Розказую бистро, на один ліричний відступ, щоб зрозуміти, наскільки це питання актуальне для українців в Чикаго. Зранку був в міграційному суді, телефон був виключений. Через 3 години вийшов зі суду, 10 пропущених дзвінків, практично 10 смс-ок, і всі стосуються одного питання: нам продовжили TPS, що робити далі? Тому для українців в Чикаго це і взагалі в Америці це надзвичайно актуальне питання. Бистро, TPS продовжили. Ну, що таке TPS? Це не є імміграційний чи не імміграційний статус. Швидше за все, це захист від негативного впливу імміграційного законодавства. Коли особа знаходиться в США в порушення імміграційних вимог своєї візи або взагалі є фактично нелегалом, і TPS захищає від депортації, від судового процесу, видалення і депортації. Але плюс TPS в тому, що раз, він дає дозвіл до праці, а ми, українці, любимо працювати, а ми любимо працювати в першу чергу легально, офіційно і платити податки.
Ми любимо працювати.
І друге, він дає шанс в майбутньому легалізуватися через отримання, в першу чергу, робочої грін-карти, маючи хорошого працездавця, який подає від твого імені відповідну петицію, ти маєш можливість легалізуватися. Тобто це є шанс для українців, які вже в Америці дуже довго працюють, врешті-решт отримати ту бажану грін-карту.
Легалізуватися слово звучить дуже цікаво. Раніше цієї опції не було, правда?
Не для всіх вона була.
Не для всіх.
Не для всіх. Ну, в першу чергу, вона не була навіть для тих українців, які приїхали після початку війни по гуманітарному паролю або по програмі U4U. Там, по суті, лише там, можливо, 5-10% з них могли би легалізуватися в майбутньому. Тільки ті, хто би мали би тут чоловіка, дружину, які мають статус громадянина Америки, або виграли би грін-карту, що є лотерея. Тобто, ну, за моїми такими спостереженнями, значна частина би українців би не вдалося би легалізуватися, якби вони далі перебували би по гуманітарному паролю без TPS. А ось TPS, він відкриває уже двері, дає можливості. Знову ж таки, не для всіх, для тих, хто буде переживати за свій статус, буде бажати його підтримувати, цікавитись, консультуватися з адвокатами, що їм робити для цього.
До 2025 року. Чому була обрана саме ця дата, саме цей рік?
Ну, це максимальна дата, яка дозволяє.
Це максимально було.
Та, це максимальна дата 18 місяців, є, по суті, максимальною датою, на період, який Департамент внутрішньої безпеки має можливість продовжувати TPS тим країнам. Є інший варіант: 6 місяців, 12 місяців, 18 місяців.
Угу. То це було максимум.
Тому, та, як ти сказав сьогодні в ефірі, сьогодні дуже хороші новини для України від Америки. Тому
Попередньо, давай пригадаємо, TPS закінчився в жовтні цього року, так?
так, закінчувався 19 жовтня 2023 року. Ті особи, а за даними уряду США, це приблизно 26 тисяч українців в Америці, мали уже TPS, працювали законно на підставі дозволу до праці, який був виданий їм по TPS. Тобто, по суті, 26 тисяч тих українців, які вже в жовтні, ну, які вже сьогодні дзвонили і переживали, що буде далі. Ніхто з адвокатів не мав відповіді на це питання. Ніхто, тому що уряд США не сильно розказував, не було якоїсь інсайдерської інформації.
Угу.
І ось можна сказати, що з сьогоднішнього дня всі можуть видихнути, тому що є уже план дій на наступних 18 місяців.
Видихнути.
Всього-навсього залишається лише переподати, тоді ж подати нову аплікацію на продовження того TPS.
Оцих 20 тисяч, які вже подалися,
26. За даними уряду США, 26 тисяч українців.
26 тисяч, які вже подалися, а вони мають автоматичне продовження, так? Чи потрібно продовжити?
Отут я хочу звернути увагу, немає автоматичного продовження. Потрібно подавати аплікацію на подовження TPS статусу за формою I-821. Ті, хто це робив для себе, проси, як то кажуть адвокати, ті знають, про що йде мова. Ті, хто не робив, а йшов до адвокатів за цим питанням, то знову ж таки продовжуєте співпрацювати з адвокатами по подовженню вже TPS, тому що він не буде автоматично продовжений для тих, хто вже має статус TPS, має дозвіл до праці. Але є один нюанс, я хочу сказати, ті, хто довго думав раніше, бо право на подачу TPS з'явилося в українців Америки з 21 квітня 2022 року, якщо я не помиляюся.
Угу.
Було півтора року для цього. Ті, хто довго думав і подалися буквально декілька місяців тому назад, навіть у мене як адвоката є такі клієнти, які десь ходили, про щось думали, подали в квітні, в травні, їхні кейси ще розглядаються. Їхні кейси ще рішення, вони подали трошки довго.
Тому що вони подали після 21 квітня.
Вони десь рік часу приблизно думали, чи їм то треба, чи не треба, будуть вертатися, не будуть вертатися. То ті кейси, чиї розглядаються, вони би теоретично мали би отримати TPS до 19 жовтня 2023 року. Але уряд Америки знову ж таки пішов їм на зустріч, і їм от уже їхні кейси, їхні статуси у разі успішного задоволення будуть продовжені до 19 квітня 2025 року.
Максим, мусимо перерватися на декілька секундну паузу, тому що 6 година, маємо поставити невеличкий дисклаймер.
Так, друзі, ми знову з вами говоримо про TPS, про те, що Сполучені Штати продовжили тимчасовий захист для українців до 2025 року. Приємна новина, направду, і ті 26 тисяч, які перебували, можуть видихнути і мають, просто зобов'язані, напевно, податися на продовження, автоматичного продовження, як Максим зазначив, не існує. А ті, хто ще не подався, мають зараз, скажу, як багато часу зараз є, щоб податися?
2 місяці.
2 місяці. Якщо за цих 2 місяці людина не встигає податись, це вже...
Навіть 60 календарних днів, приблизно 2 місяці. Вона втрачає право ну, на отримання того тимчасово захищеного статусу, хіба що у випадку наявності поважних причин, хвороба і тому подібне. Но з міграційною службою США краще не ризикувати і робити все вчасно, бо потім доказувати наявність поважних причин пропуску сроків займає дуже багато часу, зусиль і коштів, як і для адвоката, так і для клієнта.
Угу. От ти ще на початку нашої розмови згадав, що з'явилась можливість легалізуватися, ми трішки про це говорили, але ще раз, давай виведемо цю формулу, які саме опції є легалізуватися, перебуваючи на TPS?
Отримати, ну, є, як то кажуть, стандартні опції. Мати чоловіка, дружину, spouse, громадянина Америки, це золоте правило, виграти грін-карту, лотерею Green Card, DV Lottery, так звану, яка розіграється в травні місяці, раз в рік результати публікуються.
Це всюди підходить.
Там всього-навсього 50 тисяч тих віз. І зараз появився шанс ну, легалізуватися. Це юридична процедура називається Adjustment of Status. Тобто змінити свій статус на володільця грін-карти у зв'язку з наявністю працевлаштування спонсора в США. Безперечно, там є доволі багато нюансів, не всі то зможуть зробити через процедуру Adjustment of Status всередині, перебуваючи всередині США. Для когось треба буде і виїхати для отримання імміграційної візи по працевлаштуванню в консульство якоїсь іноземної держави, тому що це буде залежати від вашої міграційної історії.
Угу.
Якщо у вас немає серйозних порушень імміграційного законодавства, немає порушень кримінального законодавства, felony, misdemeanors, ви відповідаєте так званим моральним якостям, які вимагає держава Америка в іноземців, то вам це зробити буде простіше, швидше і дешевше. Якщо у вас є, як то кажуть, такий за вами шлейф негативний, то я не кажу, що це неможливо. По суті, можна зробити багато чого. Але це, відповідно, буде дорожче, довше. Будьте здорові. І
Ну, це має, власне, так, свої наслідки і має свої такі різні нюанси. От, Максим, дивись, люди послухали, люди зрозуміли, що продовжили статус TPS до 2025 року. Автоматично, якби це все не відбувається, потрібно подавати документи. Ти сказав, яку довідку. Вони можуть цю довідку самі подати, заповнити, чи все ж таки потрібна консультація?
аплікацію. Ну, як ті Та аплікація, якщо не помиляюсь, вона на 9 чи на 12 сторінок. Там, по суті, біометричні дані, біографічні дані, дані твоєї міграційної історії, дані твоєї сім'ї, які присутні тут в США, і, по суті, дані, такі загальні питання про перевірити наявність у тебе нормальних моральних якостей і відсутність якогось бекграунду негативного. Тобто людина, яка володіє базовою англійською мовою на рівні там студента вищого навчального закладу навіть України, може це зробити спокійно сама.
Якби хтось мав запитання або мав якісь нюанси, не знав, як правильно відповісти, заповнити, чи можна було до тебе звернутися?
Безперечно, можна звертатися і до мене, можна звертатися і до інших адвокатів українців, які працюють в Чикаго, в Ілліної, по Америці. Тобто
Якщо може, озвуч якісь свої дані, як можна з тобою сконтактувати, а ми потім їх продублюємо під відео.
у мене є веб-сайт, офіційний веб-сайт Lodzhuk Law. Дамо вам реквізити. У мене є електронна пошта особиста для спілкування з кастомерами, номер телефону 773-732-8835, мій робочий телефон, який завжди зі мною. Але перед завершенням, можливо, буде і вам цікаво, і цікаво слухачам про те, що оцей новий TPS, який відкривається для американців, для українців в Америці, які не мали раніше цього статусу, то за даними уряду це приблизно 167 тисяч українців, які зараз, 170 тисяч, 167 тисяч українців зараз перебувають в США або по якійсь неімміграційній візі, туристична, бізнес-віза, робоча віза, яка рано чи пізно закінчиться, або перебувають тут, як говорять на сленгу, нелегально.
Нових українців.
Хоча це не є юридичне визначення, але ось ці нелегали і ті, хто зараз володіють неімміграційною візою, яка закінчується, вони мають можливість отримати TPS. В тому числі ті, хто перебувають тут по гуманітарному паролю, перейшли через кордон з Мексикою або по паролю по програмі U4U. У них також появився шанс отримати TPS статус.
Друзі, всі, хто нас слухає і не має TPS статусу, ви сьогодні виграли лотерею. Направду, лотерею, про яку, напевно, самі навіть і не знали. Маєте унікальну можливість 2 місяці, щоб податися на TPS, якщо ви ще не там, а якщо ви вже на TPS, тоді обов'язково подбайте про його продовження, тому що автоматично нічого в цій країні не відбувається. Всюди має бути прикладена праця. Якщо ви знову ж таки маєте питання, маєте якісь, не знаю, сумніви, звертайтеся до Максима, ми його реквізити лишимо під цим відео. А на сьогодні подякуємо тобі, Максиме, що завітав до нас в студію, в наш офіс. Направду, актуальна гаряча новина, буквально щойно-щойно вийшла, і ти трішки нам роз'яснив, що, як і до чого.
Радіо UA Chicago.